Посаду, там я дивився трошечки, то там вести спеціаліста, як воно там називається?
Спеціаліст першої категорії.
О, о, спеці...
Соціального захисту.
А там має бути начальник штабу цивільного захисту населення Зорянської О Т Г плюс. Там же ж е, укриття мають бути захисту від... Ніхто ж не знає тут сидящих, що якщо рване азот, не дай Боже, то від куди даже будуть відселятися люди, наші діти і наші школи. Ніхто це не знає. Це дуже серйозне питання, тому в мене така пропозиція, знаючи оці всі напрямки і рухи, оці всі, повинен бути начальник штабу, інженер, які повинні відповідати і за склад. Там же ж повинні зберігатися для населення як протигази, так і хімзащита, костюми О З К. Це Чорнобиль ще не навчив, по-моєму, навчив багато вже онкології получили. А скривалось від людей постійно, інформації не давали, бо це упасі Боже. Ну, зараз це вже знають всі. Чим ми дихаємо, що ми робимо. Це питання дуже серйозне, тому моя пропозиція, щоб там було три чоловіка. Я рахую, що це буде три. Да, да, да. Ну, я пропозицію вніс, зібратися комітет чи там хоч і виконком, ви рахуєте.
Богдан Борисович, даю відповідь вам коротенько.
Це моя пропозиція.
Ну, нас пан Крук не зрозуміє просто, якщо ми схочемо начальника в нашій громаді. Ну, тому що є
Пан, пан
Сергій
спеціальні...
Крук, пан Крук не зрозумів чудово, очень чудово, повірте.
Іванович не зрозумів.
Тому що він пропонує, щоб ми ввели спеціаліста.
Ми з ним, ми з ним можемо переговорити. І він працював у нас в адміністрації.
Ну, коли переговорите, тоді винесете пропозицію.
Нема питань. Це моя пропозиція, моя думка.
Добре. Дякуємо.
Угу.
Можу ставити на голосування, так? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Є слідуюча заява, так?
Так. Е, Клеванська селищна рада звертається до Зорянської сільської ради і просить нас виділити кошти для співфінансування закладів, у яких отримують послуги діти Зорянської сільської ради. Це позашкільні заклади. І ми обговорили це питання, ми знаємо, що таке співфін- співфінансування м, є між е, громадами територіальними, і вирішили е, повернути їм кошти, е, коли будуть...
Ні.
Ні. А як? Підкажіть, як правильно.
Е, на нашій території теж є дітки, які відвідують музичну школу з Клеванської громади. В районному будинку культури проводяться, м, є в нас і танці, і малювання. На даний момент директора будинку культури і шкіл, і музичної школи е, готують інформацію. Вже маємо від е, будинку культури це сорок сім дітей, від е, музичної школи сорок дітей чи сорок один, не пам'ятаю. Ми готуємо листи на Клеванську громаду. На даний момент чекаємо ще від Світлани Андронівни, вона скаже, скільки діток відвідують школу з Клеваня, з Оржева.
Е, і е, ми зберемося і поговоримо за е, співфінансування між громадами, але
Наших чотириста шістдесят п'ять дітей.
ну, там е, музична школа і перша школа.
Наших. Так.
Тому ми дійдемо, м, е, в- скажімо так, нормального завершення даного питання.
Так.
Ну, нам перекидатися субвенціями, це не вихід.
Тобто ми будемо бачити, скільки їхніх дітей залучено у нашій громаді, і тоді будемо вести перемовини, так, з ними щодо фінансування.
Зберуться керівники, так, і вони обговорять це питання. Ми повернемося там. Так, так, так.
Так, я хочу продовжити вашу думку. Я мав розмову з керівництвом. Ми домовились того, що ви надаєте списки наших дітей, які є у вас, ми надаємо ваших дітей, які є в нас, і тоді доходимо спільного знаменника. Є різниця, різницю проплачуємо, як даємо субвенцію, так?
Так, так.
Це по, це по всіх школах, да?
Можу ставити на голосування?
І Клеванський ліцей так само враховується.
Так, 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 так.
Всі школи, да?
Да, да. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшов лист прохання директора Білівського ліцею. В зв'язку з тим, ви знаєте, що відкрились у нас дві групи дошкільної освіти при Білівському ліцеї. І м, пожежники відкрили заклад, але потім одразу зробили величезний припис по пожежній безпеці. То за результатами цієї перевірки директор звернувся до Зорянської сільської ради посприяти в обладнанні, придбанні обладнання автоматичною пожежною сигналізацією закладу. Там одна будівля ліцей, тобто школа загальноосвітня і садочок. Це одне ціле. Це одне. І далі ще один лист прохання, де також директор ліцею просить вогнегасники передбачити, закласти кошти на вогнегасники, на обладнання по сходових клітинах, коридорах, евакуосвітлення і інші матеріали. Ми вчора обговорювали ці два листи і прийшли до висновку, що треба закладати такі кошти до бюджету, бо пожежною сигналізацією треба облаштовувати усі заклади дошкільної і загальної середньої освіти, і не тільки, і заклади культури також. Поступово.
Немає запитань. Ну, розумієте, про що йдеться, тому що є заклад, є діти. Ну, має фактично, коли діти входять в заклад, має це все бути зроблено, але у нас трошки ще не налаштовано так. Ми, якщо будемо